Спеціальна воєнна операція є священною війною. Це слова з документу, опублікованого на офіційному сайті Московського патріархії. Згідно із цим псевдонаказом, після завершення СВО, на думку РПЦ, вся територія сучасної України має увійти до зони виключного впливу Росії.
Урегулирования, в том числе и ближневосточного конфликта. В данный момент у нас в каком-то смысле разногласия, в том числе по Поприще Великого Поста.
Це чергова провокація та спроба маніпуляції від Росії, яка поширюється вірянами Московського патріархату. Тож ми вирішили поцікавитися у священників УПЦ МП з Рівненщини, як вони ставляться до цього документу.
Каждый год происходит.
Першими, кого ми запитали, це Віктор Земляний, який часто фігурував у матеріалах російських ЗМІ.
Ну, звичайно, ми не згідні з такими словами.
Чи погоджується з цими висловами РПЦ, ми запитали і митрополита Анатолія. Це один з найвідоміших монахів Рівненщини, який у 2018 році звертався до Путіна про допомогу, а вже після 24 лютого широкомасштабне вторгнення називав не війною, а сваркою.
Прочитайте сайт Української православної церкви митрополита Онуфрія, предстоятеля.
Ви підтримуєте з цієї позиції ж?
От. Будь ласка, не провокуйте мене.
Ні, я просто уточнюю, запитую.
Ви мене запитали, я вам відповів.
Це ж саме ми запитали і в керуючого Рівненської єпархії УПЦ МП Пимена. Його фото, як і попереднього священника митрополита Анатолія, розмістили у російському патріаршому календарі РПЦ на 2024 рік. Спершу Пимен відповів, що зможе прокоментувати, а потім не відповідав на дзвінки. Натомість нам вдалося поспілкуватися із отцем Василем. Василь Начев у 2018 році потрапив до бази миротворця, а ще він відомий тим, що є депутатом Здолбунівської міськради від ОПЗЖ.
Ваше питання провокативне. Звичайно, що засуджуємо. Про це є, дивіться, але ці журналісти, дивіться, чітка позиція нашої церкви визначена стосовно цього рішення РПЦ на всіх інформаційних ресурсах.
В офіційних коментарях священники усіляко ухилялися від прямої відповіді та все ж сказали, що не поділяють думку та позицію РПЦ. Ілля Томашевський, новини Рівного.